Сьогодні відбувся несподіваний візит прем'єр-міністра Угорщини до Києва. Одіозний угорський політик, який займає відверту антиукраїнську позицію, несподівано відвідав Україну. Про що спілкувалися та про що врешті домовилися Орбан та Зеленський. Докладніше далі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до України у перший день головування Угорщини у Раді Є С та заявив, що війна є найголовнішим питанням у Європі. Орбан повідомив, що Угорщина виступає за мир і хоче зрозуміти шанси на його досягнення. Він також звернувся до президента Зеленського з пропозицією обговорити можливості припинення вогню та подальших переговорів. Орбан наголосив, що війна в Україні серйозно впливає на безпеку всієї Європи. За словами Орбана, міжнародна дипломатія потребує часу, тому він закликав Зеленського розглянути можливість припинення вогню з обох сторін та продовження переговорів. Водночас Москва раніше заявляла, що не збирається припиняти вогонь на час переговорів. Основні тези зустрічі між Зеленським та Орбаном включали обговорення торгівлі, транскордонної співпраці, інфраструктурних та енергетичних питань. Однією з ключових новин стала домовленість відкриття першої української школи в Угорщині, яку фінансуватиме угорська держава. Орбан наголосив, що ця школа не буде єдиною, і Угорщина готова відкрити стільки українських шкіл, скільки буде потрібно. Угорський прем'єр висловив бажання налагодити стосунки з Україною, підписати глобальну угоду про співробітництво, а також підтримати Україну у період головування Угорщини у Раді Є С. Лідери заявили, що зміст їхнього діалогу може стати основою для нового двостороннього документа, який буде регулювати відносини між країнами на основі взаємності. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.